Доброго дня, шановне журі. Мене звати Костильов Роман. Я вихованець гуртка Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Я представляю свій проект «АЕРОГЕЛЬ. МАТЕРІАЛ ЕНЕРГОЕФЕКТИВНОГО МАЙБУТНЬОГО». Аналіз проблеми. Сучасна наука безперервно вдосконалює та покращує властивості теплоізоляційних матеріалів для економії основних енергоресурсів будівлі. Таким інноваційним матеріалом є аерогелі, які мають унікальне поєднання таких властивостей, як висока пористість, низька щільність і висока питома площа поверхні. Мета проекту – дослідження процесів отримання аерогелю та його практичне застосування як теплоізоляційного матеріалу для підвищення енергоефективності будівельних конструкцій. Футуристичний матеріал, здатний вирішити питання теплової ізоляції та енергоефективності, був винайдений понад 80 років тому, але й досі вважається матеріалом майбутнього. Інноваційні технології отримання аерогелю. Результати своєї роботи вчений хімік Самуель Кіслер опублікував у 1931 році у науковому журналі «Натуре». В статті Кіслер описав, як змінив рідину в гелі на метанол, а потім нагрівав його під тиском до досягнення критичної температури метанолу. Метанол випаровувався, і гель, висихаючи, не зменшувався обсягом. Сьогодні вчення такого матеріалу, як аерогель, йде повсюдно. Вчені розробляють нові основи для гелів, покращують їх властивості та знаходять нові методи та способи використання матеріалу. Так, з найлегших з усіх матеріалів, що відносяться до складу аерогель, відносять розробку китайських учених фрагеновий аерогель. Отримання матеріалу аерогель є багатоступеневим і складним процесом, з якого можна виділити дві основні стадії. Перша стадія – золь-гель, яка поділяється на три ступені: отримання золу, який представляє гідроліз основних речовин, одержання колоїдного розчину і конденсація розчину, власне утворення гелю. Водяний гель. У результаті всіх операцій входить вологий гель, у порах якого знаходиться розчинник. Найбільша проблема при звичайній суміші вологого гелю – виникнення капілярних сил у порах за рахунок поверхневого натягу рідини. Тому при звичайній тепловій сушці гель тріскається і сильно стискається. Для усунення капілярного ефекту застосовують технології надкритичного сушіння флюїдів, яка виходить у другу стадію процесу.
Ви можете бачити на своїх екранах, що у нас тут повністю є схема описана, як ми робимо гель. Тобто сировина проходить через гідроліз і создається золь. Із золі реакції конденсації ми сам гель відсіємо, потім витримуємо, получаємо алкогель, і потім алкогель переводимо через надкритичну сушку і отримуємо аерогель. Друга стадія. Друга стадія проходить у наступній послідовності. Заміна рідної фази на спирти одержання алкогеля. Органічні розчинники, насамперед спирти, що у порах алкогеля легко і повністю розчиняються в надкритичних флюїдах. Тому перед сушінням проводять заміну розчинника на спирт – етанол, метанол, ізопропанол. Таким чином, середовище стає однофазовим і капілярні процеси усуваються повністю. Структура і фізико-хімічні властивості матеріалу аерогель лежать від обраних основних речовин, розчинників та каталізаторів, що беруть участь у процесі. При цьому можна легко регулювати сам склад гелю для отримання нових властивостей та покращення старих. Теплоізоляційні властивості. Аерогель відноситься до класу мезопористих матеріалів, в яких нанопори займають менше 50%, а як правило 90-99% обсягу, а щільність становить від 1 до 150 кг на метр кубічний. Мезопористий матеріал має унікальні теплоізоляційні властивості, має низьку теплопровідність, для аерогелів різних перекросовок лямбда є різною. Готовий аерогель. Також температура плавлення аерогелів дуже висока. Наприклад, для кварцевих аерогелів температура плавлення знаходиться в районі 1200 градусів за Цельсієм. Матеріал має високу жароміцність і термостійкість, має широкий температурний діапазон для роботи від мінус 200 градусів по Цельсію до плюс 100-200 градусів за Цельсієм. Аерогель продовжує зберігати свої механічні та теплоізоляційні властивості навіть при нагріванні до 100 до нагрівання 1000 градусів за Цельсієм. Аерогель, незважаючи на пористу структуру, є досить міцним матеріалом, стійкий до різних деформацій, стиснення та розтягування. Повністю прозорий залежно від заломлення світлової хвилі, а так само речовин, що лежать в його основі, набувають того чи іншого кольору. Наприклад, аерогель на основі оксиду хрому має темно-зелений або темно-синій колір. Ви можете бачити, що це готовий продукт, готовий аерогель. Як він Виглядає. Використання аерогелю. Сьогодні аерогелі застосовують у будівництві та промисловості як теплоізолюючі та теплоутримуючі матеріали для ізоляції сталевих трубопроводів, різного обладнання з високою та низькою температурними процесами, будівель та інших об'єктів. Теплоізоляційні аерогелеві матеріали, що надійшли в серійне виробництво, потрібні і розробникам теплоізоляційних для літаків апаратів компанії Boeing США. У своєму патенті запропонувала використовувати прострочені аерогельні волокнисті шари для виготовлення теплоізоляційної керамічної плитки з оксидом оксидного композиційного керамічного матеріалу для зниження її теплопровідності. Корпорація запропонувала шарувати теплоізоляцію для літаків, що містить аерогелевий теплоізоляційний матеріал, укладений між шарами композитного матеріалу, що містить волокна епоксидної матриці. Використання аерогелевих матриць для уловлення космічного пилу і на супутниках та марсоходах. Унікальна прозорість аерогелю як матеріал стекління. Проект з використанням такої ідеї було здійснено в Норвегії. Проект двохповерхового будинку, в яких великі стекляні панелі були замінені на аерогелеві панелі. Таке рішення значно заощаджувало енергоспоживання, що окупає витрати під час обслуговування. Найголовніше, що використання аерогелевого стекління забезпечує яскраве середовище для життя, яке значно підвищує комфорт користувача. Так само властивість утримання температури аерогеля була застосована у виробництві одягу, а саме у виробництві зимових курток. Але ця ідея виявилася неуспішною, тому що всередині куртки було дуже жарко, що не сподобалось клієнтам. Висновки. Аерогель – досконало новий матеріал у будівництві та виробничих сферах. На сьогоднішній день вчені продовжують дослідження, удосконалюючи формулу гелю, способи його отримання, можливості використання різних речовин як основу. Поки властивості аерогелю остаточно не вивчені, неможливо визначити всі можливі способи його застосування, удосконалення формул збільшує сферу застосування матеріалу. Здешевлення та промислове виробництво даного матеріалу зробить його більш доступним, що, можливо, призведе до відмови від звичайних та знайомих нам матеріалів. Дякую вас за увагу.